В Україні планують дозволити медичний канабіс, що про можливу легалізацію думають чернівчани. Роками розбитий і непрацюючий фонтан на площі Пресвятої Марії планують відремонтувати вже цього року. У Чернівцях на вулиці Бережанській горів третій поверх багатоповерхівки. Які наслідки пожежі?
Люди кажуть, опитування C4. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. За проголосувало 268 народних обранців. Команда C4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися, як до такого рішення ставляться містяни.
Полегшить життя багатьом людям, які страждають на ряд деяких захворювань, в частності онкологія. І якщо це буде все правильно прийнято, я думаю, це нехай буде.
Негативно. Ну, потрібні дуже серйозні заходи прийняти для таких хворих людей, аніж дойти вже до марихуани. У нас дуже багато не зроблено ще заходів потрібних населенню.
Ну, я не вважаю, що це зовсім правильно. Я не впевнений, що вона настільки допомагає, наприклад. Ну, може і да. Типа, я не знаю, в мене немає такого досвіду, наприклад, з марихуаною, наприклад.
Ну, якщо це буде під жорстким контролем, і що це дійсно піде на користь тим хворим, яким воно потребує, то це, я вважаю, що це добра справа. А якщо це буде неконтрольований просто процес, і цей препарат попаде не в ті руки, то це буде погано.
Тільки в медичних, ну добре. Якщо вона буде допомагати чимось людям, то це дуже добре в якомусь плані. Но тільки в медичному плані, а не так, щоб вона була.
Бо я вважаю, що це все ж таки медична має бути закрита форма.
З одного боку, якщо вона буде в медичних цілях застосовуватись, то це добре. А якщо вона буде повсемісно застосовуватись, це теж непогано.
Більшість з опитаних підтримують легалізацію медичного канабісу, але лише за дотриманням жорсткого контролю в його реалізації. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
Роками розбитий і непрацюючий фонтан на площі Пресвятої Марії відремонтують вже цього року. Навести благоустрій вирішили після чисельних звернень містян. Площа Пресвятої Марії є однією з візитівок нашого міста. Утім, тут зрідка можна побачити натовп людей.
Як ми бачимо зараз, не тільки через спеку, насправді тут і коли нормальна погода, особливо так багато людей немає, тому що напевно, що некомфортно, тому що все розбито, тому що цей фонтан не працює. А він зараз, от точно сьогодні, він би дуже знадобився чернівчанам, щоб можна було тут Трохи прохолодитися і ну, менше відчувати спеку.
Грошей на повне відновлення площі нині немає, тож наводити лад вирішили поступово. Цьогоріч капітально ремонтуватимуть фонтан, каже Василь Зазуляк.
Всі оці роботи з облицювання чаші, з гідроізоляції чаші, всі прийдеться провести по-новому. І дуже сподіваюся, що вже після того, коли ми проведемо реконструкцію фонтану, то треба буде уважніше віднестися до того, хто буде експлуатувати цей фонтан. Він достойний, тобто без особливого пафосу, без там різнорівневих сценаріїв, але він буде відповідати статусу цієї площі.
Ремонт фонтану планують завершити у жовтні. Тестово його запустять цьогоріч, а вже повноцінно насолодитися водограєм у центрі міста містяни зможуть з наступного сезону. Василь Зазуляк також прокоментував, чи на часі проводити такі ремонти в місті. На його думку, допомога армії є в пріоритеті. Утім, благоустрій також вкрай важливий.
Ті самі військові повертаються, тому що люди, які до нас приїхали і залишилися без домівок в східних регіонах, тому що ті люди, які виїхали за кордон, ми ж хочемо їх повернути насправді. Чи ви не погоджуєтеся зі мною? Я думаю, що це важливо. Тобто ті люди, які поїхали, для того, що вони хотіли повернутися, я думаю, що в розбите місто, де насправді не ведуться бойові дії, а часом здається, що ведуться, то я думаю, що їм важливо буде то середовище і бачити хоча б якусь динаміку в місті.
Василь Зазуляк додав, з фінансування військових потреб на благоустрій не забирають жодної гривні. Всі роботи проводять за кошти, які місто заробило на оренді, парковці чи аукціонах. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
Хабарниця в білому халаті. У Чернівцях викрили заступницю голови лікарської консультативної комісії. Як зазначають правоохоронці, вона обіцяла громадянину, який має певні захворювання, за гроші допомогти в оформленні документів, які б підтверджували його інвалідність. Горе-лікарку затримали одразу ж після одержання коштів. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини злочину. У Чернівцях на вихідних згоріла квартира у багатоповерхівці. 16 липня на вулиці Бережанській виникла пожежа на третьому поверсі багатоповерхівки. На місце подій прибули рятувальники, які оперативно ліквідували загорання на площі 40 квадратних метрів та евакуювали п'ятьох жителів будинку. Як повідомили у ДСНС, внаслідок пожежі постраждалих немає, а за попередніми висновками причиною трагедії стало необережне поводження з вогнем.
Ймовірно, чоловік залишив підпалену цигарку або десь кинув сірник, і це могло спричинити пожежу. Ну, на момент виникнення загорання всередині квартири нікого не було.
На вихідних у Чернівецькій області стались дві ДТП. Одна з аварій трапилась 15 липня в селі Мамаївці. 22-річний водій не впорався з керуванням та зіткнувся з евакуатором, яким керував 59-річний житель селища Лужани. Унаслідок аварії травмувалися обоє водіїв, їх доправили до лікарні для надання відповідної допомоги.
Також 16 липня в селі Їжівці 34-річний водій автівки не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, у результаті чого травми голови та руки отримав 4-річний пасажир. Хлопчика медики госпіталізували до лікарні. Поліцейські наразі проводять досудові розслідування. На Буковині водій потрапив під жатку власного комбайна. Інцидент трапився по обіді 15 липня на полі в селі Ванчиківці. Правоохоронці попередньо з'ясували, що 66-річний місцевий житель під час ремонтування власного комбайну «Домінатор» потрапив під жатку транспортного засобу. У результаті цього буковинець отримав численні тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні.
Обікрали укриття. У Чернівцях на вулиці Головній, 120 невідомі винесли крани та подовжувач з тільки-но відремонтованого сховища. Ремонт укриття на вулиці Головній, 120 розпочали наприкінці червня. Цього тижня підрядник мав здавати об'єкт департаменту. Утім, прийшовши в понеділок, працівники побачили неприємність.
Знайшли, що вирвали двері, колодку і вкрали переноску, три крани з умивальника, там з бачків, де запасна вода стоїть. Отаке случилося. Хто це зробив, ми не знаємо, але неприятності.
Збитки підрядник оцінює в декілька тисяч гривень. Каже, на перший погляд це дрібнички. Утім, бідкається, що наступного разу можуть вкрасти решту речей, які закуповувалися за гроші міського бюджету.
Приїхали приймати роботи, вони ще не прийняті, і, на жаль, це знову треба буде нам відновлювати за кошти громади. А по суті, виходить така ситуація, що ми часто чули до цього, що були випадки, що закриті сховища, люди не мають доступу, а зараз виходить такий варіант, що самі бачите, навіть коли сховище то закрите, все одно люди собі знаходять випадки, щоб щось збити, зняти і потім, ну не знаю, або додому взяти, або продати, не знаю.
На поточний ремонт укриття міська рада витратила понад 300 тисяч гривень. Для комфорту мешканців тут пофарбували стіни, залили бетоном підлогу, почистили вентиляцію, замінили сантехніку і повністю оновили освітлення.
Тут її не було. А тепер ви бачите, що все видно, гарно. Лише люди не вміють цінити.
В міській раді кажуть, такі випадки не поодинокі. Нині в місті встигли відремонтувати 6 сховищ, і в інших також були дрібні крадіжки. Люди викручують лампочки, знімають нові крани і плафони та навіть виносять лавиці. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
СБУ затримала ще одного інформатора, який звітував ФСБ. На Донеччині контррозвідники Служби безпеки затримали ворожого інформатора, який збирав дані про наслідки ракетного удару РФ по кафе у центрі Краматорська 27 червня. Окупантів цікавила кількість загиблих і травмованих людей, зокрема військових. Ворожий агент також відслідковував місця базування та переміщення українських захисників на території прифронтового міста.
СБУ викрила і затримала зловмисника під час виконання ним ворожого завдання. Ним виявився місцевий житель. Затриманому повідомили про підозру. Він перебуває під вартою. Досудове розслідування триває. Буковина в жалобі. Буковина знову прощається із військовослужбовцями, які поклали життя, захищаючи рідну землю від російських загарбників. Солдата Дениса Кузьміна в останню дорогу провели в суботу, 15 липня, у селі Берегомет. Також сьогодні у Глибоці посмертну шану віддали військовослужбовцю Юрію Жукову. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Весело та пізнавально. Сімейний культурно-освітній фестиваль відбувся у Чернівцях. Заняття з англійської, майстер-класи та наукові експерименти. І все це просто неба. Такий вікенд від Гончаренко-центр відбувся у середмісті цими вихідними. Розпочався він з хімічних дослідів.
Ой, мене трохи засліпило очі.
Юрій Халавка розповідає, прийшли на сімейний фестиваль з програмою демонстраційних експериментів. В основному показували перетворення речовин.
Щоб діти розуміли, що от хімія – це наука якраз про одержання нових речовин, про їх перетворення, що це цікава річ. І, власне, навіть в цьому ми намагаємося їх трошечки навчити, да, бо потім, коли вони вже будуть вчити хімію, вони деякі речі з цих зможуть згадати, та, що вони бачили, наприклад, хімічну реакцію там, з виділенням світла яскравого, вогню, там, чи щось таке.
Ірина каже, прийшла на сімейний фестиваль заради онука.
Я дуже люблю хімію, бо тут є дуже багато різноманітних реакцій, які можуть бути так і великі, так і маленькі. Мені дуже сподобався гейзер та спалахи.
Та цікаві заходи організували не лише для дітей, а й для дорослих. Для них проводили лекції та воркшопи.
Нам було цікаво послухати спікерів, дуже актуальна тема волонтерства зараз. Я вважаю, що такі заходи потрібно відвідувати всім. Цікаво, що зробили такий захід для діток і для дорослих, що різні зони, що можна було послухати, і мені з дитиною тут ще люди позаймалися, тобто вона мене не відволікала.
Організатори кажуть, головна мета заходу – збір коштів для наших захисників та захисниць.
Окрім такої програми широкої, як 23 події за один день, 4 секції, просто неба, невимушена атмосфера. Ми додали важливу складову для нас – це підтримка ЗСУ, збір на зарядну станцію для мінометної батареї, оскільки зрозуміло, що нам потрібно підтримувати тих, завдяки кому ми маємо можливість зараз проводити цю подію.
Сімейний фестиваль відбувається вдруге, зауважує Віталій Яремчук. Та додає, такі події планують проводити щонайменше раз у рік. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
Мазанка на пруті. У Чернівцях відкрили виставку Броніслава Тутельмана. Світлини, які називають одою жіночій красі та життю. У вернісажі на Франка відкрили експозицію українського художника, майстра фотографії та інсталяції Броніслава Тутельмана.
В кожній виставці можна впізнати почерк художника, митця, але кожна виставка, вона завжди інакша.
Броніслав Тутельман розповідає, 2 роки тому пішов з друзями на Прут, а фотоапарат має при собі завжди. Так і народилась нова інсталяція.
Но тут совпало якби облик Ані і води, і природи, і це мені захотілося навпаки в час, воєнний час, создати гімн сонцю, жінці, миру, натхненню і так далі. Навпаки, так уже хтось сказав, що я провокатор. Считайте, що це моя провокація. Вот создати сенс, ну, життю, натхненню. Отак от.
У залі бачимо знайоме обличчя. Завітала головна героїня виставки Анна. Каже, пишається тим, що взяла участь у проєкті митця.
Це велике щастя просто, і мені пощастило, що мою радість розділив Бума. І вона тепер навіки в історії. От і все.
Микола Бозинський каже, немає значення, чи на світлинах зображена архітектура, чи краса тіла. Завжди у роботах Буми вбачає естетику.
Я знову бачу гарну техніку, дуже такий ну, пронизливий мистецький погляд, який знову ж таки у звичайних речах уміє показати нам красу. І хоча в багатьох моментах тут є напівоголена жіноча натура, але немає дешевого сексу. І я вважаю, що це надзвичайно важливо.
Ольга працює професоркою в англійському університеті. Приїхала на канікули і перше, що зробила у Чернівцях, відвідала виставку давнього друга.
Ця виставка показує, що Бума вже знайшов свій погляд, і я переконана, що тепер він буде шукати себе. Ну, я не переконана, я так підозрюю, що він буде себе шукати вже в іншому жанровому форматі. І я вдячна Богові за те, що він створює таких людей, таких креативних художників, як Броніслав Тутельман.
Ближче познайомитись з арт-інсталяцією «Мазанка на пруті» кожен охочий може до 1 серпня. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.